Ми вас вітаємо на виставці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Портал у війну» на лінії вогню. Наша виставка приурочена до річниці повномасштабного вторгнення. І відкривається вона 24 лютого саме. Такий символічний день, який став для українців таким переломним моментом, тому що життя мільйонів змінилось, хтось поїхав за кордон, хтось взяв до рук зброю і пішов захищати нашу Україну. Дуже багато українців стали якраз до лав едельвейсів. Наша виставка для того, щоб люди в мирних містах бачили, якою ціною дається кожного ранку випита кава, прогулянка містом, похід, просто відвести дитину до садочку, просто мирне життя, якою ціною воно дається. Тому що тут є такі експонати, як паливний бак від С-300, просто щоб люди розуміли взагалі, що летить на наших воїнів щодня і якою ціною здобувається свобода нашої України.